Всім привіт, друзі! Ви на каналі PA3DA, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати бравлерів, тобто топ-5 самих гірших бравлерів. Це відео вийшло цікаве, а тому завари чайок та приємного тобі перегляду. Пам! Друзі, на п'ятому місці нас стоїть епічний бравлер Еш. Чому ж він такий поганий? Давайте послухаємо перше. Якщо ви не маєте його на 11 силі з першим гаджетом, з другою пасивкою та всіма ось цими от, коротше, штуками, то я вам скажу так. Ви нічого не зробите. Якщо ви не граєте в ШД і не маєте там 15 банок, то він просто не зможе нанести більше, ніж 2000 урону. Він просто імба, і ним ви не то, що не зможете вбити нікого, ви не зможете вбити ним нікого. Моя оцінка — це 3 з 10. А ми переходимо до четвертого персонажа. Пам. І так, друзі, четвертий персонаж — це є Поко, рідкий боєць. Чому ж він такий поганий? І так, почнемо з того, що в нього ось така от не дуже класна модель ігрока, а по-друге, це тому, що в нього дуже мала атака та просто в нього ульта, ну, як ви бачите, просто йде намарно. Якщо ви не маєте його на 11 силі, повторюсь, з якимось дуже класним скіном та зі всіма ось цими снаряженнями, то можливо, що він буде і класний, але якщо ви маєте його на сьомій силі, без гаджетів та пасивок, то ви просто на ньому не займаєте більше, ніж 10-те місце. Моя оцінка цього ігрока — це є 3 з 10. Ми переходимо, друзі, до третього бравлера. Пам. І так, в третього бравла сверхрідкий, це є Гаус. Така ж сама проблема. Він наносить дуже мало ХП, та ульта в нього теж йде намарно. Як ви бачите, він нічого не зможе зробити, навіть елементарно просто Поко нічого не зможе зробити. Як ви бачите, в нього здоров'я 5700, це навіть добре, але, як ви бачите, в мене дев'ята сила. А якщо ви маєте його на першій, то в нього буде приблизно скільки? З 3, з 4000 хп, тому це дуже. І як ви бачите, ще атака тільки 1800 <laughs> та супер spooky, spooky скерушен. Коротше, вибачте, але він теж самий гірший бравлер, тобто на третьому місці в нас стоїть Гас. Переходимо до другого бравлера, але до того я хочу тобі попросити, щоб до нового року вже було 500 підписників. Підписників нам залишилось реально небагато. 23 підписника — це за ніщо. Це за один шорт я збирав. Тому, друзі, ми мусимо це добити. Це наша ціль каналу. А ми переходимо до другого бравлера. Бам! Другий бравлер, друзі, це є Тік. Якщо він здалека, то він може вбити когось, але якщо на нього пригне Едгар, то він тупо нічого не зможе зробити, хіба що його закидати і сам померти. Але слухайте, він трошки імбовий, але все рівно в нього гаджет то ніщо, так само як його ульта дуже погана, та Та все в нього погане. Моя оцінка, друзі, це є 5 з 10. А ми переходимо до першого, самого гіршого бравлера із всіх бравлерів. Пам! І так, самий гірший бравлер, як ви бачите, це є міфічний містер Гаус. Боже, мені аж не хочеться на нього дивитися та коментувати. Атака в нього дуже мала, здоров'я в нього надзвичайно мале, та супер в нього дуже поганий. Що ж тут сказати? Моя оцінка це 1 з 10. Він дуже поганий, друзі. Просто подивіться, ну хто таки реально, хто на ньому взагалі грає? Коротше, друзі, ви були на каналі PA3DA, тому що це відео вже трошки затягнулося. Це відео вийшло дуже круте, цікаве. Надіюсь, що тобі сподобалося. Ну а ми закінчуємо. Всім удачі, всім па-па!